Так, у нас зима почалась знову, мете. Знайшли ми трошки роботи собі. У нас сьогодні отлучка. Будемо поросяток колоть, отлучати. Зараз глянемо, що тут вони в нас.
Все блистить.
Да. Хай трошки провітриться. Так, голубів чотири. Зіта не снідала. Так, порядок. Беремо поросят, зараз годуємо. А Максим вчора ось повибілював. Диви, апартаменти, які зробив. А, а поїлки не поміняв. Ага.
Ні, я забув, да.
Забув? Забув? Так, дітки віддихають. Зараз будемо їх переселяти. Так, ну що. Лікарствочко гріється, вакцина гріється. Порядок. Зараз будемо потихеньку починати брати від Галі перших. Тут уже кормушечки стоять, поїлочки. У нас все зроблено, соломка є. І зразу набираю, щоб вже було набрано, ловимо, да? Перших будемо ловити цих, пускати, вони трошечки менші. І потім будемо пускати ми більших в один станок. І поверху ми ще хочемо присипати кліносаном. Ну, щоб трохи запах їх перебити, щоб не так вони між собою вовтузились. І кілька штук, ну, чисто для себе ми хочемо зважити, що воно у нас буде, ну, по весові. Давай, пробуємо, ловимо. Вот, там, ти включив.
Включив.
А там нажав.
Там ну.
Де дев'ять сімсот.
Це почти десять. десять дев'ятсот.
Пошти...
дев'ять дев'ятсот.
дев'ять дев'ятсот. Це з менших.
Їх уже продавати.
А?
Продавати.
Вже можна, а?
Де? одинадцять. Свині крик підняли таке, як будто їх ріжуть. Так, зараз трошки ставлю на паузу, другий станок будемо вилавлювати у валіних і будемо теж важити.
А сейчас давай той, подожди.
А? Ні, ні, давай зразу цих усіх. Ну, щоб поняв вже, ну, менших, а тоді більших. Так, ну що, ми половили галіних, поважили, середній вес галіних менших, десь було одинадцять, десять вісімсот. Будемо пробувати більших зараз. Більше буде трошки важче. Давай.
А ну зараз зважимо. Що він заспіває?
Ну, одинадцять.
одинадцять з половиною кілограм. Ну це не самий великий. Там є більше, я думаю, десь дванадцять кілограм буде. Не набирається. А ну важ поки.
Одинадцять з половиною.
Ну, це ж.
Одинадцять триста.
А це свинка.
Собрався. Восемь.
Ось. А це те саме менше, що було, свинка. Давай.
Сірий той, наверное, саме більше буде.
А?
Сірий той кабак.
Ага. Я в загон.
Ей. А ну важ.
дванадцять триста.
Зашибись, так. Ставлю на паузу, важим дальше. Так, дітки зараз вже осваюються потихеньку. Та густенько їх, звісно. Ну нічого, зараз ми їх кліносанчиком зверху обробимо. І буде гуд. Воно одне якесь з переляку і навалило. Тільки по кормушках дуже не сип. От. Щоб їм один запах був. Хоро.
Отак.
О. Таке їм нравиться.
Тепер
Зараз даємо предстарт і будемо колоть е, Валю і Галю ж вакциною. І ревакцинувати будемо троєчку. Руки грязні, вже порядок, короче. Ну, проти Зіти ці дівчатки ведуть, звісно, себе дуже спокійно. На уровні, порядок. Зараз дамо їм трошки їсти, бо сутки вони нас вже не їли.
зараз прислав.
А?
Принесу пристарку.
А, ну давай. Ну ти не льотчик. Так, ну що, у нас получився середній вес. Я цього, звісно, не ожидав, Максим теж. Десь менші оці, що Галіни. Десь десять вісімсот, ну під одинадцять кілограм, так більш-менш було. А середній вес Валіних десь в районі дванадцяти кілограм на одлучку. Це вчора їм Валіним було вчора місяць, а Галіним місяць завтра.
Ось. Ось.
А, згодовуємось дворик ми. Блін, брали ми другі предстарти. Ну, вони такі, ну, крупка, а це прямо, ну, дрібнюсіньке. Поросята його поїдають прекрасно і дуже дрібне воно, класне. Що видно, ні? Красота. Ну, добавляємо, Макс, по чуть-чуть.
Ось прикрий, не видно.
Щоб не повискакували. Не, не побагато. Вони все одно будуть пересирати поки що.
Ну да.
Все. Поїлочку ми їм установили і капельну, чи ніпельну. І так води налили трошки знизу, щоб вони ознакомлювалися. О. Хтось їсть, хтось топчеться. Все. Хай обзнакомлюються. Через тиждень йдуть на продажу. Уже деякі в нас заказані і ще кілька штук є свободних, ще не, не заказаних. Ця в нас остається сіруха нам. І чорненьку, цю, що була меншенька, ми теж оставляємо собі. А остача продається. Да, три штуки у нас осталось. Не, не, не заказаних. Нормально.
Три, п'ять. Три.
Ну, три п'ять, ну так, це то під вопросом, братиме, не братиме. А так вроді нормально. Рост і вес нас повністю устроює. Даже вони по одлучці, вони більші, ніж були у Зіти ті. Красота. Ямочки на спинках, жопи кругленькі. Все як повинно бути. Вещь. Значить що, робимо ревакцинацію тройки і Галі-Валі. Називається Ферошур.
То ти хоч би ту викинь.
Ферошур е, вакцина від трьох видів хвороби: е, лептоспіроз і бешиха. Ну, бешиха це ця. Рожа, в общем.
Що не рожа.
Да. То Валюша та Галюша, блін. Валю вколов, зараз Галю будемо колоть.
Зараз опять буде щось страшне. Цим почепив цяцьку. Щоб гралося. І все.
Заєбись.
Бояться бутилки. Свинота. І тройку ж буде колоть. Раз, два і все.
Так я, я цими шприцами не нарадуюсь. Проти одноразових. Ти шо? Все.
Ці, ці уколів не бояться.
Красота, бля. Ну, ось є трошечки свинорозборки. Помиряться. Бутилка на місці, ну все одно. О, от, отак треба всім, отак, о. Нічого. Вляжуться, помиряться. На слідуючу неділю підуть потихенечку на ульот. Тільки що вже ось балакали, цей точно в слідуючу неділю уходить. А ті, я думаю, неділя з неділі теж. Вже правильні укольчики вони получили. Буде порядок.
Так, і знову у нас зима. Сніжок мете, ну вже нормально, їду віддихати. Трошки поработали, тепер можна їхати снідати. З опозданням, правда, трошки пізненько, ну нічого. Саме головне, що роботу зробили. Тепер до чотирьох часов отдых.